Привіт усім! Щось хочеться на, написати, розказати вам про знаки. Дуже часто люди бувають, там, коли ти їм щось робиш, там сеанс, чистку тощо, питають, як, ну, коли це станеться, <laughs> да, там, чи які воно можуть бути знаки, чи, ну, коротше, якісь докази. Да? Буває таке, що я прошу вчителів, а ви можете просити просто у простору, чи правильним путем ви йдете. Ви можете попросити, щоб вам показали якісь знаки, чи правильним путем ви йдете і чи правильно ви зробили там якийсь шаг, крок. Допустимо, ви щось зробили, потім скажіть, дайте мені, будь ласка, знак, чи вірним путем я йду. Значить, це може бути що? Плакат, якийсь банер, в якому напис... <laughs> написано так, ти йдеш туди. От просто, знаєте, тільки дайте якийсь срок. Потім дуже часто буває таке, що учнів моїх там кошмарять, що ви не туди прийшли, ви не там вчитесь. Ви можете попросити простір, щоб вам істинну показали, правильну, чи ви, чи ви йдете правильно, чи ні. Щоб простір чистий, істинний, Вселенная вам показав, Всесвіт вам показав, чи правильно ви йдете, чи правильний ви крок зробили. Значить, ви берете, просите вам там на протязі якогось часу, який ви не забудете, щоб вам показали знак. Це може бути як картинка у вас в голові, потім ви цю картинку побачите. Може бути, просто хтось мимо проходить, і ви раз і почули людину. Да? Ми якось йшли в парку теж там, там все, зараз будемо двір строїть, все, а чоловік з жінкою просто проходили мимо, каже, слухай, ну, щоб двір зробити, треба ж зібрати гроші, якщо почнеш там двір робити, то це дуже багато грошей піде. Якщо не вистачить грошей одразу, то просто ти зупинишся на якомусь моменті. І він таки пройшов, і все. <laughs> А у нас був трошки шок, тому що ну, це питання ми тільки що обговорювали. Інша людина зовсім сказала, що просто так не треба робити, коли в тебе не вистачає на це грошей і фінансів. Ну, от, от десь так, воно отак от в житті, якщо ви не можете почути е, думки думками е, вчителів вищих, це як відбувається? Це ви задали питання вашими думками без включання мозку, воно приходить як відповідь. Якщо ви не можете таким чином відчувати, інтуїтивно може бути, що вас туди просто тупо не пускають. Значить, щось не так, значить, вам туди не можна. Друге, я ж кажу, ви просто задаєте питання і вам виходить якась картинка, якийсь хтось мимо пройшов, вам просто пішла відповідь. Таким чином можна отримувати відповіді на любе питання. І питати у простору можна часто, щоб він давав вам просто підказки. Як, ну, ми ж, ми ж діти, да, творця, значить, можна питати у творця і, від, і відповіді.